В індійській столиці Нью-Делі відбувся саміт g двадцять. Це зустріч очільників держав та урядів найбільших економік світу. Зараз іде до завершення другий рік повномасштабної війни Росії проти України, але Росія все ще залишається учасником організації та бере участь у її самітах. Сьогодні поговоримо про ворогів України на саміті g двадцять у Нью-Делі. Максимально коротко та максимально змістовно, з вас вподобайка та підписка. Поїхали! В Україні саміт g двадцять всплив у інформаційному просторі, коли всі почули позицію президента Туреччини Ердогана щодо відновлення зернової угоди, фактично на російських умовах. Мовляв, відновити зернову угоду необхідно, щоб задовольнити потреби країн, що розвиваються. А для цього потрібно послабити санкції з Росії, які впровадили Сполучені Штати, Велика Британія та Європейський Союз. Цьому передувала інформація про подібну позицію очільника ООН Антоніо Гутерреша. За даними видання Більд, він розмірковував над страхуванням російських судів, розблокування рахунків російських виробників добрив в Європі, дозволу на вхід російських кораблів до портів Європейського Союзу. А ще повернути до системи SWIFT дочірній банк Російського сільськогосподарського банку. Очевидно, Росія та її агенти на саміті g двадцять активізували зусилля по деукраїнізації обговорюваних тем та по зняттю санкцій з Росії. І очільник російського ем зе ес Сергій Лавров, який був на саміті, заявив, що саміт g двадцять у Нью-Делі став дипломатичною перемогою Росії, бо в тексті підсумкової декларації саміту вдалося уникнути згадки Росії в контексті війни проти України. На це звернули увагу і в українському ем зе ес та запропонували свій варіант декларації, де чітко вказано, хто розв'язав криваву війну проти України. І відмітили, що в фінальній декларації немає чим пишатись. З формулюванням «дипломатична перемога Росії», звісно, не погоджуються союзники України, що були присутні на саміті. Наприклад, президент Франції Макрон сказав, що декларація g двадцять ще раз підтверджує ізоляцію Росії. І сьогодні переважна більшість членів g двадцять засуджують війну в Україні та її наслідки. Таку позицію поділяє і канцлер Німеччини Олаф Шольц, який протягом всього саміту у Нью-Делі виглядав як пірат часів Ост-Індійської кампанії. Він впевнений, що фінальна декларація саміту є успіхом, бо багато хто і не очікував, що всі, включно з Російською Федерацією, погодяться на ті формулювання, які закріплені в декларації. Знов ж таки, формулювання без згадки про Росію. Хто напав на Україну? Що таке війна в Україні? Хто в цій війні в Україні використовує ядерний шантаж? Якщо показати документ людині поза контекстом, з декларації нічого не зрозуміло. Вважати це успіхом саміту g двадцять Я б не став. Та й в цілому судити про успіх чи неуспіх кожного наступного саміту g двадцять можна тільки з одного фактору – чи представлена на ньому Російська Федерація. І поки Росія є повноправним членом групи двадцяти, кожний саміт – це поразка. Закриваючи саміт g двадцять, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді передав естафету саміту Бразилії, де має відбутися наступний. І президент Бразилії Лула де Сільва в кулуарах саміту розповідав, що особисто запросить президента Російської Федерації Владимира Путіна до Ріо-де-Жанейро у наступному році. За попередніми словами Лули, Путіну немає чого боятися по приїзду в Бразилію, при тому, що його країна визнає юрисдикцію Римського статуту. Пізніше він, звісно, виправдався та сказав, що останнє рішення прийматиме суд, а не уряд. Таку історію ми вже бачили в Південно-Африканській Республіці. За цілий рік багато що може змінитись, але Лула чітко окреслив свій інтерес – запросити Путіна на саміт в Ріо-де-Жанейро. І уявіть картину дві тисячі двадцять четвертого року, якщо на саміті g двадцять буде присутній Путін. Думаю, продати будь-яку декларацію як перемогу точно не вийде. Повертаючись до цього саміту, слід відзначити позицію Нарендра Моді щодо України, яка сповнена двозначностей та неприємностей. Він заявив, що група двадцяти не може дозволити собі, щоб геополітичні питання ізолювали порядок денний дискусій. І, очевидно, він мав на увазі суперечки навколо війни Росії проти України. Напевно, саме тому президента Зеленського не запросили виступити на саміті, на відміну від попереднього саміту g двадцять в Індонезії, де Зеленський виступав та просував проукраїнський порядок денний. Так, останнім часом під егідою нейтральності деякі країни очевидно просувають інтереси Росії та Владимира Путіна. Наостанок було б непогано відзначити позитивні для України аспекти саміту Групи Великої Двадцятки у Нью-Делі. Якщо вирвати з саміту g двадцять український контекст, то ми отримаємо очевидний головний дипломатичний інфопривід. Це китайсько-індійський жабогадюкінг. Цього року Індія головувала в організації g двадцять та, відповідно, приймала саміт. Сі Цзіньпін вирішив його проігнорувати та не приїхати в Нью-Делі. Між цими країнами досі існує територіальний спір у Кашмірі, в регіоні, який поділений між Індією, Китаєм та Пакистаном, і там зберігається тривала напруженість. Крім цього аспекту, відсутність лідера ка ен ер на саміті показує загострену боротьбу за геополітичне лідерство між Моді та Сі. Очевидно, коли ти корчиш із себе відстороненого, великого та мудрого геополітика з претензією як мінімум на господарство в регіоні, а як максимум на господарство у світі, то їхати до Нью-Делі, де господарем є Моді, не дуже престижно. В рази краще відвідати свою військову базу сімдесят восьмої групи китайської армії та закликати до всебічного підвищення боєготовності військ. А ще круто дропнути так звану стандартну мапу Китаю із очевидними територіальними претензіями до Індії та країн Південно-Східної Азії. Чому я про це говорю в контексті позитиву для України?
Має стати очевидним, якщо згадати, що Індія та Китай є учасниками організації БРІКС, членом якої є і Росія. Будь-який жабогадюкінг серед членів БРІКС – це позитив для України і для цивілізованого світу. Росія ізольована у світі, між Китаєм та Індією багатолітні суперечки. ПАР економічно деградує. І на цьому фоні лише Бразилія виглядає плюс-мінус окей. Але це якщо не придивлятись. Ще один плюс для України – це намагання наших союзників лобіювати проукраїнську позицію. Можливо, це було не дуже вдало, але тиск був. Навіть не тиск, а справжня боротьба. Це добре, що наші союзники залишаються союзниками на всіх платформах. Бо була навіть інформація, що Московія прагнула включити у декларацію формулювання, що критикує санкції, запроваджені Заходом. Друзі, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Якщо є змога, ставайте спонсорами мого каналу за посиланнями в описі під відео та отримуйте завчасний доступ до моїх великих відео. Дякую всім, хто підтримує мій канал своїми донатами на платформах спонсорства YouTube, Байміекофі та Патреону. Особиста подяка пану Микиті. До зустрічі!